Бажаєте дізнатися, яким чином можна виявити паршиву вівцю серед збірки акумуляторів? У таких збірках, як у мене, потрібно періодично проводити такі перевірки. Для чого це потрібно, вам, я думаю, відомо. Якщо ні, то поясню. Акумулятори недовговічні і не безсмертні. Вони можуть вийти з ладу у самий непідходящий момент. Першим дзвіночком може бути зниження напруги на збірці із 13 вольт у стані спокою до значно нижчих показників. Це у моєму випадку і конкретно на моїй збірці. Тому я завжди контролюю напругу свого джерела живлення. Один вольтметр разом із амперметром у мене стоїть у хаті, і я періодично його вмикаю. Чому періодично, спитаєте ви? А тому, що він не вічний і може просто вийти з ладу від тривалого використання. У мене вже були випадки, коли вольтметр, який постійно працював, одного дня перестав показувати напругу. Другий мій вольтметр розташований на реле контролю заряду, і коли я підходжу до своїх акумуляторів, я наочно бачу напругу на них. У чому ж полягає небезпека використання неякісного акумулятора у збірці? А у тому, що замість того, щоб накопичувати і віддавати вам енергію, він буде виступати у якості навантаження і замість користі принесе лише шкоду, бо перетікання великих струмів із зарядженого акумулятора у той, що не тримає ємності, буде не просто розряджати заряджений акумулятор і витрачати без толку енергію, яка вам потрібна, а ще й буде зменшувати ресурс хорошого акумулятора. Приступаю до наглядного посібника. Зараз 9 година вечора. Роз'єднав я свою збірку годину тому назад. Напруга на всіх акумуляторах має стаканитися і прийти до своєї норми. Перевіряти напругу на всіх немає сенсу, тому одразу приступаю до замірів струму, який буде перетікати від більш зарядженого акумулятора до того, який має менший заряд. Ось, наприклад, цей акумулятор потрібно буде від'єднати від моєї системи і зробити йому профілактику. Перевірити щільність електроліту, протерти вологою ганчіркою корпус, щоб запобігти саморозряду, можливо, під'єднати до окремого зарядного пристрою і встановити режим відновлення. У решти акумуляторів перетік складає 300 мА і менше. На мій погляд, це невеликі струми для таких акумуляторів, а от 500 і вище це вже не дуже добре. До прикладу, у системах на 24 і 48 вольт, які також використовують свинцеві акумулятори, не просто рекомендують, а я б сказав, наполягають на використанні балансирів. А що роблять, на вашу думку, балансири? Вірно, вони перекачують енергію із акумуляторів із більшою напругою до акумуляторів із меншою напругою. І наскільки мені відомо, то струм там може доходити і до 2 ампер. Тож ті крихти, які перекачують у моїй збірці, думаю, то дрібниці життя. А ви як вважаєте? Напишіть у коментарях. Ось цей акумулятор гребе на себе забагато, тому я і виключив його із загальної збірки. Викидати, звісно, його не буду, перевірю ємність і проекспериментую із різними варіантами відновлення. Благо засобів і інформації про різні способи в інтернеті вистачає. А потім, можливо, він повернеться в мою збірку. А можливо, буде окремим джерелом резервного живлення. Поживемо, побачимо. Це відео я зняв як відповідь на питання своїх глядачів і дуже вдячний їм за активність і цікавість до моєї праці. Тож, до нових зустрічей. Миру, добра і світла бажаю вам.